Розставили ми свої вулики під покрасочку. Коротше, чого я відео знімаю? Бо питали за цей компресор. Ось Славік приїхав зі своїм. У нього Інтертул, у Славіка ось такий на 24 літра. Ну, у нього новий, тому нічого не скажу. Китайські обичні, вони зараз всі зараз китайські. А в мене я фарбую ось своїм Форте. Йому вже я не знаю скільки років, теж на 24 літра. Він перефарбував, я не знаю, більше, ніж півтисячі мікриків, більше, ніж 400, почти півтисячі шестирамкових, дерев'яних, скільки рамок збив. Ну, коротше, в господарстві такий, коротше, за голову вистачає. 24 літра Форте. Китайський, але він вже працює у мене скільки років, що капець. Коротше, вулики виставили, зараз будемо по кольорам. Славік буде темний фарбою, я світлою. Коротше, у нас тут 5 кольорів. Привіт, Слав.
Привіт.
Славік такий модний. Коротше, розводимо вайт-спірітом фарбу. Раніше ми постійно фарбували отакою зеброю PF-115. В цей раз я взяв тільки дві банки, не було її. Взяли Максиму. Трошки дорожче, але начебто кажуть непогано. Ну, будемо дивитися. Оце такі справи. Коротше, погнали ми працювати, бо багато фарбувати. Треба нам сьогодні зараз все це перефарбувати. Ну, я думаю, в дві руки ми справимося швиденько. Да, Слав? Це 300, це ми пофарбуємо 230, дно, дахи, годівнички і 10-рамкові. Коротше, оце якось так. Ось так розмішуємо фарбу, підбавляємо вайт-спіріта зовсім трошечки. Небагато, буквально трошки, щоб пульверизатор міг пропихнути через себе, щоб і не плювався, і в той же час, щоб воно не дуже рідке було. Бо якщо багато вайт-спіріта, то з'їсть пінопласт, да? Бо це треба гарно вгадати, щоб у вайт-спіріт не з'їв пінопласт. Коротше, треба з умом.